Фінансування на паузі. Як позначиться призупинення надання коштів агентством федерального уряду США USAID на Хмельниччині? Перші в Україні простори турботи про ветерана відкрили в медзакладах обласного центру. Третє українське місто. У Хмельницькому ЦНАПі відкрили пункт рекрутингу сил спеціальних операцій. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні Хмельницький. Агентство федерального уряду США USAID призупинило фінансову підтримку всіх проєктів на 90 днів. Президент Дональд Трамп підписав указ про те, що Сполучені Штати мають провести аудит всіх програм невійськової зовнішньої допомоги, до якої і належить USAID. Агентство займається наданням допомоги країнам для підвищення економічного розвитку, зміцнення демократії та гуманітарної підтримки. USAID підтримує проєкти у понад 100 країнах, зокрема і в Україні. Це відбудова шкіл, надання медичних послуг, ремонт критичної енергетичної системи. Через призупинення фінансування довелося поставити на паузу проєкт енергетичної безпеки Хмельницької тергромади, розповів Суспільному заступник міського голови Василь Новачок. Протягом місяця мало надійти необхідне обладнання, та тепер все зупинено. Загалом Хмельницька тергромада отримала в межах реалізації програми енергетичної безпеки техніку та обладнання на 66 мільйонів гривень із 100 запланованих. Саме ця програма впроваджується спільно з USAID. Як позначиться призупинення фінансування проєктів американською агенцією, з'ясовували наші кореспонденти.
Тиждень, як у цій котельні, гуде нова когенераційна установка, каже майстер Хмельницьктеплокомуненерго Петро Посмітюха.
Вона працює повністю в автономному режимі.
Установка потужністю 200 кВт, розповідає головний енергетик комунального підприємства Ігор Цвєтос, спалюючи природний газ, виробляє теплову та електроенергію.
По-перше, це абсолютна енергонезалежність котельні. Вся електроенергія використовується тут локально в котельні. Тобто ми не залежимо від об'єднаної системи України. Отримали її ми в рамках підтримки USAID на початку грудня. В цілому в грудні місяці ми отримали 4 таких установки і наразі всі 4 в роботі.
Разом з новими, каже, електронезалежність забезпечують 19 когенераційних установок на 72 котельнях міста.
Їдемо ліквідовувати порив на тепломережі.
Юрій їде на одному із трьох екскаваторів, отриманих у межах співпраці з американцями. Щоб швидше та якісніше усувати наслідки аварій і замінювати тепломережі, розповідає головний інженер Борис Кизима, чекають ще техніку.
В 25-му році очікуємо аварійний автомобіль ще один і очікуємо колісний кран на 25 тонн. Цей проєкт, якщо не продовжиться, то буде скрутно, так як в нас машин таких, як надає компанія USAID, ну, наразі просто немає. Отримали крани від американського народу.
І складають плани їх використання у ремонтний період. Поки, каже, розраховують на 400 кранів, які вже отримали. Ще стільки ж американському агентству дозамовили.
60-та труба – це котлова труба. Це стальна труба, яку використовується в заміні теплових мереж. Це 89-та труба, це 108-та труба.
Загалом показує, на території 175 тонн отриманих від американців сталевих труб. Після ізоляції, каже, ними замінюватимуть старі тепломережі і цього вистачить на рік-півтора роботи. Мережеві насоси різної потужності чекають ремонтного сезону на складах. Отримали 6, на ще 23 розраховують, розповідає директор Хмельницьктеплокомуненерго Володимир Скалій.
Там великі терміни його виготовлення до року, тобто вони теж не встигли це зробити. Ну, але ми надіємося, що після оцих 90 днів все ж таки вона відновиться, хоча б то, що вже було законтрактовано. Ми з USAID почали працювати з 2022 року. Програма енергетичної безпеки, вона включає в себе як обладнання, так і матеріали.
Залишилося їх отримати у межах програми, розповідає, на 34 мільйона гривень.
Це велика допомога, так, тому що за минулий рік ми фактично отримали обладнання на суму 66 мільйонів гривень. Тобто це ми мали б закупити або за власні кошти, або кошти з міського бюджету.
Зі слів заступника Хмельницького міського голови Василя Новачка, фінансувати таке дороговартісне обладнання з міського бюджету не можуть.
Зараз пріоритет номер один – це допомога армії. Того обладнання, яке би ми хотіли отримати, якщо його USAID не зможе профінансувати, ну його не буде. Воно необхідне, воно потрібне. За допомогою нього можна буде посилити стійкість української енергосистеми в цілому.
Щодо аудиту, який анонсують американці, каже, то практика не нова.
USAID в Україні наймає компанію, яка постачає обладнання. Потім наймають компанію зовсім іншу, яка перевіряє ту компанію, а потім ще іншу компанію, яка перевіряє тих, що перевіряє. Да? Тобто, власне, нас перевіряють постійно.
Програма енергетичної безпеки, яку реалізують у Хмельницьктеплокомуненерго, каже, є наймасштабнішою у Хмельницькій громаді у межах співпраці з американською агенцією.
Простір турботи про ветерана відкрили на базі двох медичних закладів Хмельницького. Такі кабінети, в яких будуть збирати та опрацьовувати потреби ветеранів, поки вони перебувають на лікуванні, перші в Україні. Про це Суспільному розповіла міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова, що перебуває з робочим візитом у Хмельницькому. Як працюватимуть кабінети, дивіться далі в матеріалі.
Там треба, ну як, бігати, шукати ще.
Ні, дивіться, ми йдемо в те, ми йдемо в те, щоб не треба було бігати.
Ну, якось воно должно бути проще, цей процес.
На відкриття першого в Україні кабінету «Простір турботи про ветерана» на базі одного з медичних закладів Хмельницького запросили ветеранів, що наразі проходять там лікування.
Ранило 2 грудня 23-го.
Кринки, лівий берег.
Звільнився після поранення.
А де саме?
От, під Часовим Яром в Калинівці.
Проблема, з якою довелося стикнутися після звільнення зі Збройних сил – нескінченна бюрократія, кажуть ветерани.
Окопи штурмувати легше, ніж бюрократію.
МСЕК то отдельна тема. І велика. Ганяють нас як бешених собак. За кожною бумажкою можеш, не можеш, їдь, доставай, шукай. Поки вибігаєш, то це треба півмішка документів.
Кабінет «Простір турботи про ветерана» на базі медичного закладу працюватиме для збору та задоволення потреб діючих військових та ветеранів, яким фізично складно пересуватися, говорить директорка ветеранського простору Хмельницького Катерина Луцик.
Якщо мова йде про оформлення виплат, якщо мова йде про якісь документи, які треба отримати з військової частини і правильно їх отримати, це як приклад, да? Тобто це юридичні консультації, їм треба надавати їх тут. Тут буде знаходитись кейс-менеджер, який буде збирати запити, і після того він буде розуміти, наприклад, що у нас є 10 запитів до юриста. Він буде приходити сюди, надавати хлопцям консультації, допомагати подати заяви онлайн, які можна, написати, відіслати.
Окрім юридичних консультацій, ветерани зможуть отримати допомогу психолога та арт-терапевта, каже Катерина Луцик. Хмельниччина – перший в Україні регіон, де на базі двох медичних закладів відкриваються ветеранські простори, розповідає міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова.
Ми вирішили наш проект «Фахівець супроводу ветерана» локалізувати власне в закладі, в тій точці, де людина вперше потрапляє вже на берег цивільного життя, і там вже можна буде одразу починати вирішувати проблеми. Всюди є позначки, куди йти, де простір турботи про ветерана.
Проєкт реалізовують спільно з Міністерством охорони здоров'я та акціонерним товариством «Укрнафта», каже міністерка. На Хмельниччині на це витратили понад 1 мільйон гривень.
В нас в найближчі дні 10 таких кабінетів відкриється по всій Україні, слідкуйте за новинами, і ми працюємо над наступними 20.
27 січня в Хмельницькому ЦНАПі відкрили пункт рекрутингу сил спеціальних операцій. Це третє українське місто, де діятиме такий пункт, розповіла в коментарі Суспільному комунікаційниця Аліна. Відкрили його тут, каже, бо мають багато звернень до рекрутів саме з цього міста. У центрі, зі слів комунікаційниці, гарантують анонімність і не дають повісток.
До нас можуть приходити всі. Вік від 18 до 45 – це вік, який дозволяє людям потрапляти в бойові підрозділи. Так само ми розглядаємо варіанти, коли люди проходять у віці від 18 до 60, це вже більш тилове забезпечення, тому що тут вже орієнтуємося, власне, на здоров'я, на бажання, але ключове – це бажання.
Пункт рекрутингу ССО розташований у будівлі ЦНАПу. Як розповіла комунікаційниця, працюватиме він в будні з 8 до 17 години.
Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті Суспільне Хмельницький, а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!